Що таке Одеса для України? Одеса – це перший в Україні археологічний музей, заснований тисяча вісімсот двадцять п'ятого року як Одеський міський музей старожитностей. В його колекції знаходиться понад сто шістдесят тисяч експонатів, серед яких є золото скитів та унікальна нумізматична колекція. Одеса – це й перша в Україні публічна книгозбірня, заснована тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. Спочатку вона розташовувалась на Приморському бульварі, а на початку двадцятого сторіччя переїхала на теперішню вулицю Пастера в приміщення, збудоване українським будівничим Теодором Несторхом. Одеса – це й перша в Україні бактеріологічна станція. Вона стала другою такою станцією у світі після Парижа. Її було відкрито тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в помешканні українського науковця Миколи Гамалії на вулиці Канатній, а за дев'ять років вона приїхала в нове приміщення на вулиці Старопортофранківській, споруджене українським архітектором Юрієм Дмитренком. Одеса – це також перший в Україні фунікулер, відкритий тисяча дев'ятсот другого року. Він з'єднав Приморський бульвар із морським портом. Спочатку це були вагончики із зубчастою передачею, а пізніше переобладнаний на похилі ліфти. Ну і нарешті Одеса – це перший не лише в Україні, а й у світі кіноапарат, який винайшов український механік Йосип Тимченко і який мешкав в одному з будинків на вулиці Преображенській.